Пані та панове, бажаю здоров'я! З вами Ірина, і сьогодні ми будемо робити таро-прогноз на Росію. Звісно, що на Україну я вже робила, то можете переглянути, хто хоче. А сьогодні ми будемо робити таро-прогноз на Росію. Трішки я прикріплю, я робила раніше таро-прогноз на початку року, або під коментарями, або в описі. Я не дуже вмію і знаюсь у тому, як вірно прикріпляти, але все-таки я намагатимусь прикріпити цей старий таро-прогноз, хто хоче, може переглянути для цікавості. І так, перед тим, як почати свій таро-розклад, я хочу побажати всім українцям щастя, здоров'я, успіхів, мирного неба над головою. Всім, всім, всім моїм глядачам, не тільки українцям. І так, ми починаємо. Дивимося сьогодні Росію. І так, що чекає Росію у 2025 році? Хочу сказати, що, звісно, оця важка ситуація, що вони так називають грамотним таким вигаданим Путіном чи ким там словом СВО, то, звісно, суттєво впливає і вплине знову-таки на майбутнє Росії, оскільки є вже із-за війни в Україні, значно послабилась медицина, значно послабилась медицина, я вам зараз викладу весь таро-прогноз. Всі оці карти, що три і більше перевернутих, то це майбутнє. І так, значить, вплив, важка ситуація, сила, це потрібно бути сильним, важка ситуація в зв'язку з війною в Україні. Київ – це в мене королева мечей, я завжди це вам кажу. Намагання виправити цю ситуацію, балансувати між санкціями важкими, такими незадоволеними людьми в цілому світі. Знову таки тримати це в таємниці. І це триматиметься в таємниці. Дуже засвічують, я зараз, може, приберу, а ну так, видніше вам. Значить, намагатимуться і надалі балансувати між цими санкціями в війні в Україні. Росіяни виживають також, не тільки українці, але, звісно, там велика територія, їм простіше в цьому плані виживати. І вплив на Те, що ліки, медикаменти ще вплине в 25-му році на лікарні. І знову-таки росіяни почнуть більше маніпулювати вірою, тому що, зараз секунду я сховала, карта це часто, Верховний жрець – це не завжди медицина, це ще можуть бути церква, віра, і тобто вони будуть закликати більше до Бога. А як казав сам Володимир Ілліч Ленін, то релігія – це опіум для народу. Тобто вони почнуть використовувати активно цей так званий опіум, тобто віру. От ми віруючі, з нами, як вони кажуть, з нами Бог, да? Ми русські, з русскими Бог, як воно там звучить. Хто може там пам'ятає чи знає, можете підписати під коментарях у мене, <laughs> я почитаю. Якось виглядає так. Тобто маніпуляції будуть конкретні з вірою, важкість з медициною, бо це вже вплинуло, секундочку, вплинуло на медицину суттєво і вплине ще в 2025 році, значно погіршиться медицина. І знову таки віра до цих священників теж може бути під великим питанням. Під великим питанням. І так, дивимося економічну ситуацію. Я візьму чорну колоду, яку я не беру так часто. І подивимося економічну ситуацію на чорній колоді. На чорній колоді, оскільки я не те, що ще я там росіянам бажаю поганого, я бажаю всім справедливості і справедливих рішень. Життя завжди розкладує все по своїх місцях, розставляє і свої, як то кажуть, кармічні задачі, і кармічні уроки проходять всі. І відповідають за все усі. Не завжди, на жаль, відповідаємо ми, а за наші дії можуть відповідати наші діти і внуки. І це помічено не мною, це помічено багатьма людьми, і так воно тримає. І так триває, дивимося економічну ситуацію. Економіка підвіситься зовсім вгору. Ось відразу випала карта повішеного, карта бездіяльності, карта жертви. Це повішений, ось вона. Економіка підвіситься, але, можливо, там вона перевернута, то тобто може бути не так швидко, як нам того хотілося, буде, ну, важко буде. Важко буде, але не так швидко, як нам того б хотілося, щоб вирішувалося це швидше. Звісно, будуть допомагати впливові дяді, впливові дяді. Але я вам так скажу, за впливових людей ця ситуація і відбувається. І відбувається. Тобто економіка з усім світом вони ще. Так, а ну секунду. З усім світом вони ще будуть, звичайно, комунікувати, але все-таки дуже багато таких речей, на які прийдеться піти на дно. І от карта цього самого дна, якщо її гарно розглянути, то людина сидить на дні. Чи проголосять Путіна мертвим у 2025 році, ми зараз глянемо. Втім, економіка буде підвисати в них, але не так швидко, як нам би того хотілося. Звісно, що якщо такі проблеми з медикаментами вже були і будуть надалі, підірве уже навіть церкви, владу церкви, то, звісно, вони хоч і будуть ставити на церкву ставку, але вже в такої впливовості, на жаль, не буде в Росії. От з економікою вона завдяки Путіну дуже маленькими кроками, але все-таки йде на дно і все-таки буде підвисати і стрімко розвиватися. Вона не зможе у часи Великої війни, так як вони називають, тому що і опять Єрофант випадає. <laughs> Єрофант, знову випав Єрофант у чорній колоді. Ось він. Можете глянути, так? Тут, звісно, Єрофант зображений зовсім не так, як ми звикли його бачити. Втім, в цій ситуації оці всі шамани, такі як тарологи в Росії, вони також, їх дуже багато, то, звісно, вони матимуть вплив. З приводу Путіна, з приводу смерті Путіна, то, звісно, всі були б раді його смерті, звісно, б хотіли були б раді. Але, на жаль, в 2026 році дуже маленький процент, що його об'являть мертвим. У 2025-му. Я знаю, що я робила таророзклад, у 2000, його немає на каналі, я робила так, особистий для себе, колись давно, коли почалась війна. Так от, в 2026-му буде, скоріш за всього, об'ява Путіна мертвого, і то ближче до кінця року, тому що на даний час ця фігура ще надто вигідна для росіян. Надто вигідна. Тобто ця фігура не є, знаєте, такою Що вже не вигідно, що її потрібно об'являти мертвою або прибирати з посади, там іде на пенсію ще. Скоріш за всього, в 2025 році Путін фігуруватиме. От у 2026-му, можливо, навіть туди під кінець року, скоріш за всього. Ну, нам би хотілося все набагато швидше це зробити, щоб це було набагато швидше, щоб це закінчилося якомога швидше. Але навіть якщо приберуть Путіна, не факт, що війна закінчиться. Давайте глянемо питання. Якщо приберуть Путіна, то чи закінчиться війна? Одну секунду, я дивлюся, вам потім розкажу. Справа в тому, що саме чому Путіна і не спішать прибирати, бо це ще вигідна фігура. І, звісно, що якщо його приберуть, то будуть шикарні похорони, <laughs> будуть дуже шикарні похорони. І, звісно, після цього, як його приберуть, почнуться потихеньку намагання, але не дуже виходитиме зняттям санкцій, із вирішенням цієї важкої ситуації. Знову цей єрофант випав. Тобто, може бути таке, що виконуючи обов'язки може стати якась така віруюча, свята, чиста людина. Це буде спеціально зроблено для того. Ну, це вже, скоріш всього, що на 2026 рік, що спеціально зроблено для того, щоб повернути вплив Росії знову назад на свої місця, оскільки нове обличчя, святе, чисте, буде дуже підбиратися ретельно, скоріш за всього, щоб зробити таку картинку гарної людини. Тому що намагатимуться після смерті, після того, як об'являть, ну, скоріш за всього, навряд він піде на пенсію, скоріш за всього, що його об'являть мертвим, і потім уже почнуть вирішувати, щоб розрізати цю ситуацію, тут зображені ножиці, то щоб розрізати цю ситуацію, вирішити її на якнаймога скоріше, то вибиратимуть святу чисту людину, звісно, що підставну. Ну, це <laughs> навряд, що може бути там той самий патріарх Кирил, навряд його поставлять президентом, виконуючим обов'язками. Це дуже маленький відсоток, але може бути просто свята чиста якась людина, от вона дзеркально кришталево чистою репутацією. Отакого когось. І це, звісно, буде гарне рішення, тому що було б набагато краще, якби вони тоді ще Путіна об'явили мертвим, і коли обирали жінку, жінка там проходила на вибори, то, звісно, могла б жінка врятувати цю ситуацію, якби зменшення цих санкцій би було, якось вирішення проблеми війни. Але вирішили, що Путін ще дуже вигідна кандидатура, і вищі кола керівництва Росії вирішили, що буде краще, якщо буде Путін. І, звісно, що жінку цю не допустили до виборів, а Путіна провели. Вони так вважають за потрібне. І ще певний час вважання це дійсно буде надалі. У 2025 році. Ще крім, давайте розглянемо ще які будуть ситуації в Росії, оскільки заколот жінка там вирішувала, жінку прибрали, яка заважала, тобто прибирають, зробили репресії не легші, ніж ситуація у нас, що в нас нікому зараз воювати вже ніхто не хоче. І, звісно, проблеми з ТЦК, і все одно це продовжується, то там інші проблеми, там, щоб, не дай Бог, рота ніхто не відкрив у сторону влади, не в сторону скільки Путіна, як в сторону влади діючої. І так, дивимося ще, які там будуть ситуації по природі, давайте глянемо. Бо в минулому році дійсно вода вплинула і неврожай був. В цьому році оці ж купони влада так і видаватиме, купони, скоріш за все, дійсно будуть. Ось велика людина видає, допомагає маленькій людині. Тобто якісь купони, якісь будуть, допомога типу, допомога цього всього не було б. Назначалось, дуже багато розмов буде заборонятися. По природі, сама природа знову таки наглядає на землю росіян, росіян майже вся Євразія так займає територію Росії. Я сказала, не вся, а майже, тому що ви можете взяти карту і глянути, наскільки розмірами Європа, наскільки розмірами Азія, наскільки розмірами Велика Росія і яку площу вона займає. То, звісно, тут в цій ситуації, що може бути знову таки дуже жарке літо або засуха. Знову таки проблеми з водою, але не такі масштабні, як в минулому році. Тут будуть гострі проблеми, дуже гострі проблеми по ситуації, по погоді. Можливо, там, знаєте, вітри, бурі, щось таке поламає, недостача, недофінансування впливає.
Ще що по погоді. По погоді може щось піти на дно. Знову таки може щось велике піти на дно і понесе за себе дуже велику кількість смертей. Тут може померти в цьому році дуже багато людей від якогось стихійного лиха. Гостра ситуація, можливо, навіть, знаєте, якщо це вже не вода, пішли мечі, то може бути засуха або землетруси. Може бути там таке, що гостра дуже ситуація, швидка, неждана, така ситуація, що неждано вийшла. Якщо під час води, то наприклад, громом, молнії багато десь вб'є людей. Ну, це вже не про воду, це вже про іншу стихію. Тому я підозрюю, що може бути таке, що зв'язане з струмом, з сонцем, оце, з такими гострими ситуаціями, ну, природніми явищами. Ще дивимося ситуацію в цілому в Росії, настрій людей на війну, на СВО так зване. Ситуація в цілому, як вона виглядає, яким вона виглядає чином. Ситуація в цілому, що багато йдуть на дно, піде багато на дно всього, і піде багато на дно людей, і вони будуть зникати, які зникали до цього, але вже менше в тюрмі, бо, розумієте, їх або з тюрми тоді перекидають, ми всі знаємо, що багато тих, що захотіло воювати, коли повбивали людей, зґвалтували і пішли воювати, відмивати кров'ю, як було у так звану Велику Вітчизняну війну, то, звісно, відмивали кров'ю тоді тюремщики ці. То зараз теж це все перемістилось, і ті місця, які вільні, то туди будуть садити політв'язнів. Як і садили до цього, але репресії будуть уже більші, на жаль. Чи на щастя. Ну, репресії в Росії будуть тільки ті, що проти. Тільки дещо то рота відкрив, уже ще жорсткіше, ніж раніше. І відразу туди на дно. Дуже багато щезатиме людей, зникатиме безвісті і ніякої інформації про них не буде. Тобто про росіян, не тільки там про українців. І оця картина ілюзії, коли Ми думаємо, що це так у них гарно, як вони роблять картинку, що в нас це не змінило, що в нас усе супер, що ми якби щасливі, живучи в Росії, в цій країні, і що санкції не вплинули. Ну, це, розумієте, це кожна сім'я приховує багато скелетів у своїх шафах. Це та сама ситуація відбувається в країні, а в будь-якій країні світу. А саме оці скелети в шафах, дуже багато з'явиться скелетів у шафах в Росії в цьому році. Тобто по наростаючій буде йти ситуація, згідно якої економіка чи впаде, ну, колесо фортуни, тобто це колесо фортуни, коли ось воно, коли вже беззаперечно йде ситуація, яку зупинити не можна, тому що колесо фортуни, звісно, куди ти крутиш, туди воно і крутиться, і якби ми надіємось на удачу, бо більше ні на що, коли граєш в карти там чи в інші азартні ігри, то ви знаєте, що крім удачі, крім цього колеса фортуни, ні на що розраховувати не можна. І розраховуєш на одне, а приводить до різних наслідків. Так оце колесо фортуни вже дуже сильно крутиться, дуже сильно крутиться. Ключ, звісно, до цієї ситуації можливий, тобто вибір. Вибір закохані, бачите, а на цій колоді саме зображений ключ, і саме зображена там скважина, так? Тобто цим ключем цю ситуацію розв'язати можливо, є вибір. Це рідко коли зображуються таким чином колоди. В цій карті саме зображено так, що, якби, бачите, зображена чоловік і жінка зображений на цьому фоні, так? Ключ і скважина, куди можна, ну, вставити цей ключ. Тобто вирішення проблеми цілком можливе, але, в принципі, іде вирішення цієї проблеми ось таким чином. Це перша карта, яку я дістала, і по ній хочу сказати, що влада, та влада, яка знаходиться в Росії, вона йде по трупам, ви це бачите без мене, скільки трупів в Україні, в Росії, і було скільки трупів в інших країнах, скільки це принесло крові і жертв. І ця влада йде до своєї мети по трупах. Тобто вибір вона вибирає такий: іти по трупах, іти до кінця. До кінця. Але, на жаль, вирішити цю проблему в 25-му році в Україні буде багато чого вирішуватись.
Як і в Росії. Дуже важко. Чи можливі переговори, як росіяни на це дивляться? Знову <laughs> перетасувала, знову витягла цю саму колоду. Бачите, йдуть по трупах. Чи можливі переговори? Дуже важко буде домовлятись. Я вже робила таро розклад на Україну, і я там розповідала, як росіяни себе вестимуть. То от в цій ситуації, якщо ви бачите, то ви бачите, що йде захист, і йдуть по трупах. Тобто домовлятися з ними буде дуже важко, порушень буде дуже багато, і в цьому розкладі цей розклад дублюється. Так, переговори, переговори, дивимось переговори. Багато є зацікавлених сторін у цих переговорах. Да, намагатимуться вирішувати цю проблему. І знову та сама карта впала остання. Намагатимуться всі вирішувати цю проблему, бо багато є зацікавлених сторін у припиненні і вирішенні цієї ситуації. Дуже багато людей, дуже багато тут ось люди. Але я вам так скажу, що там дуже багато і мігрує, їх і так мігрувало хто зна скільки. Дуже буде активна міграція, дуже активна міграція саме у 2025 році з Росії. І дуже активно будуть багато вбито політичних діячів, навіть тих, що вже трішки позакривали свої роти, і навіть за кордоном їх там теж можуть діставати. Тобто є моменти, що якби ситуація виглядає таким чином, що дуже є багато зацікавлених сторін зупинити цю так звану війну СВО, як вони кажуть, СВО. Ніхто не називає війну своїми словами, так? А от в Європі ті люди, які повиїжджали, на них теж намагатимуться якось впливати. І дуже багато зацікавлених ще є і продовжити цю війну. Тобто ситуація виглядає таким чином, що, бачите, ситуація багато виглядає таким чином, що якби вирішувати намагатимуться, Схід намагатимуться, звісно, захопити, ділити.
Але вони шукають союзників. І диявол це ось випав. Залежність, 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 дуже велика залежність від ситуації. Дуже закрутилася, дуже закручена ця війна. І я казала, завжди кажу, вона була розрахована до десь червня або липня місяця 2023 року по зіркам. Але, на жаль, люди пишуть історію, не скільки зірки, як люди. І от тут є дуже багато зацікавлених сторін у цій ситуації. Дуже багато людей, дуже багато людей. Єдине, що я вам скажу, що на 2025 рік є проблеми фінансові, будуть ще гостріше стояти в них, ніж стоять. Тобто зараз є проблеми фінансові, і зараз уже є моменти з приводу талони будуть, це точно будуть, і вони можуть бути навіть стабільно там, талони ці так звані. І ще можуть бути великі проблеми, знаєте, із часом, що дуже багато пройшло часу, і цей час дуже сильно впливає на світову спільноту. Намагатимуться також росіяни вирішувати проблему, тобто якісь переговорів буде мінімум удвічі більше, ніж було в 2024 році. Але чи ці переговори приведуть до результату, то я вам так скажу, що от бачите, тут Єрофант є. Тобто тут є людина, яка керує країною, яка таємна. І вірогідність того, що Путін дійсно мертвий, це дуже-дуже великий відсоток. І саме ця людина так різатиме, вирішуватиме цю ситуацію. Саме та людина, яка сидить у керма, у руля, у керма країни під назвою Росія. Саме ця людина вирішуватиме цю проблему, саме ця людина буде впливати на цю проблему, і саме ця людина, якщо і мінятимуть цього Путіна, то ставитимуть ставленика. Тобто чесних виборів діждатись у Росії дуже маленький відсоток, якщо можна сказати, і на майбутнє. Не все так просто.
Якось так. Ну, будемо надіятись на краще, оскільки ми все-таки живемо на позитиві. Позитив – це єдине, що у нас на даний момент залишилось. Єдине, чим живе Україна, не позитив, а Don Sprio Espero, тобто надія, доки живу, доки й надіюсь. Це звучить українською мовою з латини. Тобто єдине, що ми можемо робити на даний час, то бути на ентузіазмі і надіятись. Так, це дійсно дуже важко і дуже непросто, але іншого виходу у нас немає. Глянувши на самого Зеленського, я не заздрю Зеленському. І якби хто б на його місці, невідомо, хто як себе повів і хто б як би виглядав. Але, звісно, зараз Зеленському дуже важко, і те, що він там одягається не так, як усім хочеться, чи ще щось. Прийдуть інші часи, прийде інший президент, буде по-іншому одягатись. Поки що буде так. З вами була Ірина. Цьом-цьом, па-па, побачимось. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!